Розділ 18. Різдво Лара вирішила зустріти вдома. У вітальні на низенькому столику валялося не менше двох десятків запрошень, проте всі вони залишилися без відповіді, обіцяв підійти Пол Мартін. «Вечір я повинен провести з Ніною та дітьми», – сказав він, – «але викрою годинку і обов'язково зазирну». Чи в Лондоні зараз Філіп Адлер, думала Лара. Чим він там зайнятий? Зимовий пейзаж за вікном був схожий на різдвяну листівку. За сніжинками, що кружляли в повітрі, важко вгадувалися примарні громади будівель, десь унизу перехрещувалися і йшли в неясне марево безлюдні вулиці. За дверима мелодійно брязнув дзвінок. Лара кинулася відчиняти. На порозі стояв Пол. Права рука його притискала до грудей об'ємний, набитий подарунками картонний пакет. Довелося заїхати за ним в офіс, вибачливим тоном промовив він, щоб дружина не впізнала. Ти зовсім розпестив мене, Пол. Навіщо це все? Я так хочу. Відкривай. Бажання Мартіна побачити усмішку на її обличчі глибоко зворушило Лару. Подарунки виявилися дорогими та добре продуманими. Платиновий ланцюжок з кулоном від Карт'є, кілька шарфів, ручна робота, явний Бріссон, книги, середньовічний камінний годинник, Людовик XIV, королева Вікторія, вона не знала, та невеликий білий конверт. Розкривши його, Лара дістала прямокутник із щільного веленевого паперу. По центру його ламаним готичним шрифтом ішов рядок: «Ріно, готель та казино Камерон». «Я власниця готелю у Ріно?» – здивовано запитала Лара. «Ти станеш нею. Аукціон відкриється за тиждень. Отримаєш задоволення, гарантую». Пол усміхнувся. «Але ж казино, я не маю жодного досвіду. Він тобі не знадобиться. Для управління казино знайду професіоналів. З готелем, певен, сама впораєшся. Не знаю, що й сказати. Ти мені стільки зробив. Мартін обережно стиснув у долонях її пальці. Мало, дуже мало. У світі немає того, на що я не був би готовий заради тебе. Будь ласка, пам'ятай про це. Пам'ятатиму. Урочисто, як клятву, сказала Лара. Він кинув погляд на годинник. Час додому. Хотів би я так. Так, не звертай уваги. З Різдвом, Лара. З Різдвом, Пол. Вона підійшла до вікна.
Небо приховала непроникна біла завіса. Зазнаючи неясної тривоги, Лара увімкнула радіоприймач. Десь далеко-далеко голос диктора оголосив: «Пункт нашої святкової програми – виступ симфонічного оркестру Бостона. Бетховен, п'ятий концерт для фортепіано. За роялем Філіп Адлер». Прислухаючись до чудової музики, Лара бачила, як злітають і падають на клавіатуру довгі нервові пальці її лохінвара. Але ось відлунав останній акорд. «Ми маємо зустрітися», – подумала вона. У своїй справі Білл Уайтман вважався фахівцем найвищого класу. До поста керівника відділу він піднявся з простих робітників, пройшов усі щаблі кар'єрних сходів. На нього був попит. Робота приносила Біллу радість, він заробляв непогані гроші і все ж таки розраховував на більше. Роками Уайтман спостерігав за тим, як його колеги ставали володарями величезних станів, тоді як йому, професіоналу, залишалося задовольнятися нехай пристойним, але лише окладом. Якщо дивитися неупереджено, казав собі Білл, вони будують свій добробут за мій рахунок. Господарі поїдають пиріг, кидаючи мені жалюгідні крихти. Однак у день, коли Лара зустрілася з Едіт Бенсон, ситуація змінилася. Лара пішла на обман, а ця брехня цілком могла обернутися її крахом. Дізнайся муніципальна рада правду, міс Камерон втратила б свій бізнес. Але Білл Уайтман був далекий від думки розкрити чиновникам очі на справжній стан справ. Виниклий у голові план видався йому більш витонченим. Чому б не використовувати хитрість боса як важіль? За певних умов міс Камерон дасть Біллу все, що він захоче. Згадавши про підвищення та новий оклад, Уайтман одразу зрозумів, що сама доля дає йому шанс. Чорт забирай, у Лари немає вибору. Почну з малого, а потім неспішно збільшуватиму тиск. Через 2 дні після свята Різдва розпочалися роботи щодо проєкту «Істсайд». Уайтман обвів поглядом гігантський будівельний майданчик. Так, тут пахне справжніми грошима, і цього разу я свого не втрачу. Ліниво вирівнювали землю бульдозери, один за одним виїжджали з воріт важко завантажені самоскиди. З якоїсь причини стріла одного з екскаваторів безглуздо застигла в повітрі.
Уайтман попрямував до машиніста. Зупинившись під повним ковшем, прокричав: «Гей, Джесі, в чому річ?» Хлопець, що обертав важелями, кинув у відповідь коротку фразу, суть якої Біл не зрозумів. Що? Все сталося за часи секунди. Сталевий трос лопнув, і величезний ківш буквально втиснув Уайтмана в землю. З усіх боків до місця трагедії кинулися люди. Але вже було пізно. Заклинуло барабан, пояснював потім комісії з техніки безпеки машиніст. Господи, чому в мене? Адже я так любив Біла. Дізнавшись про нещасний випадок, Лара відразу подзвонила Полу Мартіну. Ти чув про Біла? Так, передавали у випуску новин. Пол, ти не... Мартін засміявся. Забудь про це. Ти надивилася низькопробних детективів. І пам'ятай, наприкінці завжди перемагає справедливість. Лара поклала слухавку. Отже, справедливість на моїй стороні. Лот із готелем Ріно залучив на аукціон 1,5 десятки потенційних покупців. Коли я маю сказати своє слово? Запитала Лара у Мартіна. Ти нічого не винна казати, принаймні до моєї команди. Нехай метушаться інші. Очікувалося, що запечатані конверти з пропозиціями учасників будуть розкриті наступної п'ятниці. Настала середа, проте від міс Камерон організаційний комітет так нічого й не отримав. Тремтячи від хвилювання, Лара набрала номер Пола Мартіна. «Сиди спокійно», – наказав він, – «ще рано». Ближче до вечора, за годину до закінчення прийому заявок, телефон Лари ожив. Час. Максимальна ставка зараз становить 20 мільйонів. Збільши її на 5. У неї перехопило подих. Але ж тоді не залишиться ні цента на саму угоду. Вір мені. У голосі Пола звучала переконаність. Готель буде у твоїх руках. Головне – розпочати реконструкцію. Поставиш бухгалтером грамотну людину, яка за 2 секунди компенсує ці 5 мільйонів. Підсумки аукціону підбили за день. Переможцем виявилася Лара Камерон. Через 2 дні Лара і Говард Келлер відбули в Ріно. Готель поки що носив ім'я Ріно Палас. У помпезній будівлі, перші 3 поверхи якої займала порожнє казино, налічувалося понад 1500 номерів. По залах казино Лару та Говарда супроводжував чоловік, який представився як Тоні Вілкі.
Колишніх господарів цього закладу неабияк надули, на ходу сказав він. Яким чином? Поцікавився Келлер. З чуток, пара хлопців регулярно запускали свої руки в грошову скриньку. Тобто просто крали? Ну так. Власники казино про це не підозрювали. Само собою. Але хтось стуканув, нагрянули перевіряючи з комісії з азартних ігор, обман розкрився. Жаль, шкода, монети текли річкою. Це мені відомо. Говард встиг досконало вивчити фінансову документацію. Коли огляд добіг кінця і вони залишилися вдвох, Лара помітила. Пол мав рацію, це золота жила. Вона з подивом подивилася на вигнуті в гидливій усмішці губи Келлера. Ну, що ще? Не можу сформулювати, вибач. Просто мені не до душі вплутуватися в подібні махінації. Які махінації? Ми маємо справу з дійною коровою. Хто ж її пастиме? Люди знайдуться. Звідки? З бойскаутів? Тут потрібний досвідчений гравець. Серед моїх знайомих такого нема. А в тебе? Лара мовчала. Готовий покластися на заклад. Ти розраховуєш на Пола. Прошу, дай спокій Полу. Із задоволенням. Те саме раджу зробити і тобі. Ця ідея не викликає у мене захват. Згадай, що ти говорив про Квінс, про торговий центр на Х'юстон-стріт. Слово у слово. Але ж вони приносять прибуток, ні? Лара, я ніколи не ставив під сумнів чистоту твоїх угод. Мені лише здавалося, що часом ти надто рвешся вперед. Ти заковтуєш усе на своєму шляху, але поки що ти нічого не переварила. Вона ласкаво потріпала Келлера по щоці. Охолонь. Члени комісії з азартних ігор зустріли Лару з істинно джентльменською чемністю. Нам не часто випадає нагода поспілкуватися з молодою та гарною жінкою, галантно промовив голова. Погляньте, навіть сонце засвітило яскравіше. Лара справді виглядала чудово. На ній був світло-сірий, з тонкої вовни костюм від Донни Каран, пастельних тонів блузка і, на удачу, один із подарованих Полом Мартіном шовкових шарфиків. Вона посміхнулася. Дякую. Що ми можемо зробити для вас? Питання прозвучало дещо провокаційно. Вони чудово знали, що можуть для неї зробити.
Я прийшла з приводу Ріно, чесно зізналася Лара. Мені хотілося б дати цьому місту гідний його готель, найкращий у Неваді. Я набудую на 5 поверхів існуючу будівлю, а поряд відкрию розважальний центр, куди з радістю поїдуть тисячі туристів. Члени комісії переглянулися, а потім її голова сказав: «Думаю, реалізація вашого задуму сприятиме зростанню добробуту городян. Завдання комісії лише простежити, щоб центр функціонував у повній відповідності до закону. Панове, повірте, я не прагну за ґрати», почулися здавлені смішки. Нам відома ваша репутація, міс Камерон, вона заслуговує на захоплення. Але, боюся, досвіду керування казино у вас немає. Це правда. З іншого боку, хіба важко підібрати порядний кваліфікований персонал, який розпочне роботу лише, зрозуміло, з безумовного схвалення комісії. Джентльмени, готова дотримуватися ваших рекомендацій, зі стільця підвівся сивий дід. Чи можете ви гарантувати, що у фінансовій сфері, але голова не дав йому домовити. З цим усе гаразд, Томе. Міс Камерон надала нам необхідні папери. Я простежу, щоб тобі надіслали копію. Лара терпляче чекала. Не хотілося б щось обіцяти прямо зараз, міс Камерон, повернув голову до неї голова. Але, гадаю, у вас не виникне проблем із отриманням ліцензії. Дуже сподіваюся, сер. Мені вже не терпиться закатати рукави. Чоловік підняв брову. Справи тут звикли робити повільно, мем. Офіційну відповідь вам дадуть за місяць. Місяць? Її охопило розчарування. Так, нам потрібен час, щоб усе звірити. Розумію. Що ж, гаразд. Через вестибюль готелю тяглася аркада сувенірних крамниць та маленьких крамничок. За склом того, що призначався для меломанів, Лара побачила афішку з рекламою останнього лазерного диска Пилипа Адлера. Музика Лару, як і раніше, анітрохи не хвилювала, але диск вона все ж таки купила. На ліцовій його стороні посміхалося знайоме обличчя. Дорогою до Нью-Йорка Лара запитала: «Говард, що ти знаєш про Філіпа Адлера?» Те саме, що й усе. На сьогоднішній день його вважають першим піаністом світу. Адлеру акомпанують найкращі симфонічні оркестри. Я десь прочитав, що він створив спеціальний фонд для молодих обдарувань. Назва фонду тобі відома?
Фонд Пилипа Адлера, наскільки я знаю. Пішли їм чек на 10 тисяч від мого імені. Келлер окинув її здивованим поглядом. Лара, мені здавалося, музика тебе не цікавить? Починає цікавити. Газетний заголовок лаконічно повідомляв: окружний прокурор про Пола Мартина, адвокат, пов'язаний з мафією. З огидою, прочитавши замітку, Лара відразу подзвонила Полу. Що відбувається? Мартін зневажливо хмикнув. Мабуть, він знову вирішив оголосити полювання на відьом. Прокуратура вже кілька років намагається замазати моє ім'я брудом, але без жодного успіху. У міру наближення виборів вони лізуть зі шкіри, а потім кусають власні лікті. Не звертай уваги, дівчинко, повечеряємо разом? Звичайно. На Мулбері-стріт є місце, де нас ніхто не потурбує. За вечерею Пол сказав: я чув, що розмова з членами комісії з азартних ігор пройшла успішно. Думаю, так. До мене поставилися дуже прихильно, хоч у цьому бізнесі я нічого не розумію. Тобі й не треба. Я підберу для роботи у казино грамотних хлопців. Колишній господар просто втратив голову від жадібності. Мартін змінив тему. Що з будівництвом? Все чудово. У мене в роботі 3 проекти. Сподіваюся, ти не переймаєшся, Лара? Те саме говорив і Келлер. Ні, все йде за графіком та відповідно до кошторису. Радий. Не хотів би, щоб у тебе виникли якісь проблеми. Їх не буде, Лара накрила його руку. Піді мною страхувальна мережа. Ти можеш на мене розраховувати. Протягом наступних 2 тижнів про Філіпа Адлера не було чути жодних новин. Лара викликала до себе Келлера. Говард, ти відправив чек? Так, того ж дня. Дивно, він мав би подзвонити. Келлер знизав плечима. Мабуть, від'їхав на гастролі. Мабуть. Лара спробувала приховати своє розчарування. А як у нас справи в Квінсі? Боюся, проєкт вимагатиме непередбачених витрат. Є один план. Хочу укласти угоду із надійним орендарем. Хто такий? Страхова компанія Mutual Insurance. Президента звуть Хорес Гутман, підшукує нову штаб-квартиру. Гадаю, наша будівля йому припаде до смаку.
Я готовий навести довідки. Лара зауважила, що її співрозмовник не зробив у своєму блокноті навіть позначки. Говард, ти мене вражаєш. Невже кожна дрібниця залишається в голові? Фотографічна пам'ять, бос, посміхнувся Келлер. Відтоді, що я грав у бейсбол. Скільки минуло років з того часу, подумав він. Східна зірка Чикаго Кабс — надія вболівальників. Іноді це стає прокляттям. Деякі речі я дуже хотів би забути. Поговори з архітектором, нехай приступає до роботи. Дізнайся, яка площа знадобиться Mutual Insurance. Через 2 дні Келлер знову увійшов до її кабінету. У мене погані новини, Лара. Говори. Зібрав деяку інформацію. Щодо Mutual Insurance ти мала рацію. Вони справді мають намір перебратися до нової будівлі. Але Гутман поглядає у бік Юніон Сквер. Розташована там контора належить нашому старому другові Стіву Мерченсону. Знову Мерченсон. Лара була впевнена, що коробку з цвинтарною землею надіслав саме він. Ні, йому не вдасться мене шантажувати. Гутман уже підписав контракт? Поки що ні. Гаразд, я сама цим займусь. Після обіду Лара зробила десяток телефонних дзвінків. На останньому їй пощастило. Трубку зняла Барбара Росвелл. Хорес Гутман? Звісно, знайома. Що тобі від нього потрібно? Я б з ним зустрілася. Барбара, надай послугу. Чи не запросиш його на вечерю наступної суботи? Вважай, його вже запрошено. Обстановка, в якій проходила вечеря, вирізнялася елегантною простотою. Стіл в особняку Росуелів був накритий на 14 осіб. Оскільки Алісі Гутман не здужала, її чоловік прибув один. Стілець Лари виявився поряд. Хоресу зовсім недавно виповнилося 60, але виглядав він набагато старшим. Суворе, порізане зморшками обличчя, вперте підборіддя. Лара пустила у хід усі свої чари. Вечірня сукня з чорного шовку повністю оголила її спину, на шиї перлинна нитка. Давно мріяла познайомитися, зізналася вона. Про вас так багато кажуть. І я про вас чув, мадам. Вашою працею Нью-Йорк абсолютно перетворився. Не варто, право, роблю те, що можу, і все. Місто на це заслуговує, з належною скромністю відповіла Лара.
А звідки ви, як не секрет, родом? Із Гері, Індіана. Та ну, Гутман глянув на неї з раптовим інтересом. Це ж моє місто. Виходить, ви теж із Хужерів? Лара посміхнулася. Так. Господи, які приємні спогади. Батько працював у Пост-Триб'юн, я ходила до школи імені Рузвельта. У вихідні ми вирушали до Глісон-парку, смажили на вогні м'ясо. А ще я захоплювалася боулінгом, знаєте, зал на перехресті 12 та 20 вулиць. Мені так не хотілося звідти їхати. Але ви тут багато чого досягли, міс Камерон. Лара, Лара, знову виношуєте грандіозний план? Зараз найсерйозніший мій проект – це будівництво нової будівлі у Квінсі, 30 поверхів, 200 тисяч квадратних футів корисної площі. Ось як, задумливо промовив Гутман. О, щось не так? Невинно відгукнулася Лара. Ні-ні, просто ми вже близько 2 тижнів шукаємо щось подібне до нашої штаб-квартири. Невже? І доглянули? Ще ні, проте хочете подивитися на креслення, вони вже готові. Гутман заплющив очі. Так, це було б непогано. Можу принести. Як щодо понеділка чи вранці? Чекатиму вас. Майстерність кухаря Барбари Росуел задовольнила найвибагливіші смаки гостей. Повернувшись додому, Хорес Гутман пройшов до спальні дружини. Як ти почуваєшся, Люба? Дякую, любий, набагато краще. Барбара мала приємне суспільство. Гутман опустився на край ліжка. Дуже. Звичайно, там не вистачало тебе. Але я, щиро кажучи, залишився задоволений. Скажи, ти чула щось про Лару Камерон? Зрозуміла. Хто ж про неї не чув? Дивна жінка, незрозуміла. Сказала, що родом із Гері, як і я. Про місто знає все. І Глісон парк, і боулінг на перехресті 12 та 20. Тоді чому не зрозуміла? Гутман усміхнувся. Ця жвава леді з'явилася на світ у Глейс-Бей. У понеділок зранку з рулоном кальки під пахвою Лара ступила до приймальні Хореса Гутмана. Секретарка запобігливо відчинила перед нею двері. Радий вас бачити, Лара, сідайте. Розклавши перед ним кальки, Лара опустилася на стілець. Перш ніж ви займетеся кресленнями, Хоресе, вислухайте невелике зізнання. Гутман відкинувся у кріслі. Так?
Ця історія про Гері, що вона? Я жодного разу в житті не була в Індіані. Мені лише хотілося справити на вас враження. Літній джентльмен засміявся. Ваша щирість обеззброює, мадам. У хитрощі мені за вами не наздогнати. Так, так. Так, гаразд, давайте подивимося, що ви там принесли. Витративши не менше півгодини на вивчення креслень, Хорес Гутман підвів голову і з небажанням промовив. Знаєте, взагалі я зупинив свій вибір на іншому місці. Вже? А чим краще ваше? Там ви відчуєте себе по-справжньому щасливим. Я особисто простежу, щоб Mutual Insurance отримали все те, що хочуть. І, Лара багатозначно посміхнулася, нова штаб-квартира обійдеться вам на 10% дешевше. Ого, але ж ви не знаєте, скільки з мене просять на іншому місці. Неважливо, назвіть будь-яку цифру. Так, Лара, ви справді могли б народитися в Гері. По руках. Повернувшись до офісу, Лара знайшла у себе на столі записку від Кеті. Дзвонив Філіп Адлер.